Ну, я, національний гетьман України, українських земель, пояснюю, що таке гріх. Тому що люди не розуміють, що таке гріх. Церква не пояснює людям, що таке гріх. Церква якби каже, ага, є десять заповідей, і якщо ти їх порушуєш, то це гріх. Ну так, це є гріх, але головний гріх не в тому, а в твоїх думках. Якщо ти думаєш і твориш думки злі, і думаєш про зло, і ти не вбив нікого, як там написано, не вбий, а ти подумав тільки вбити, уже оце гріх. Оце вже гріх. Також е, і якщо ти покликав на себе бісовщину, сатану, біса і ще якусь нечисту силу, і посадив її на плечі, от, і годуєш її божественною своєю енергією, то це теж самий великий гріх. Це гріх перед Духом Святим. Тому не треба нікого жаліть, кожен відповідає за своє, кожен кається за своє. Тому кожен день, знаєш ти свої гріхи чи не знаєш, ну ти должен перед Богом каятися. Казати: Господи, прости мені гріхи мої і прегрішення, які я знаю, які я не знаю, які я допустив свідомо, а які несвідомо. І не гукайте на себе бісовські сили, цю чорну енергію бісовських сил, бо Бог нас любить, і Він дає нам, людям, право вибору. Хочеш, живи з бісюками, з цими чорними, хвостатими, рогастими, копитастими. Хочеш, живи з ангелами і архангелами, чистими і білими, і не робіть зло. Или живіть зо злими і робіть зло. Вибирає, чи людина може вибрати своє місце. Ну потім ці чорні в кінці житті скажуть: ну ти, ми тобі допомагали, давай свою душу нам. Все, і людина погибає і не має життя вічного. А якщо людина живе в Богу, йде дорогою Господа нашого Ісуса Христа, кається за свої гріхи, не допускає своїх гріхів, не грішить, молиться за себе, за своїх близьких, за свій рід, за родину, то Господь любить її, ангели, архангели люблять її, і вони не дадуть душі загинуть, вони тільки створять усе, щоб душа стала духом і мала життя вічне, і могла ще раз народитись тут на землі. Або ще десь там у Бога багато таких земель, як наша земля прекрасна. Може, ще десь є ще краще, ніж земля.
Хоча ми патріоти землі, ми патріоти України, ми живемо Україною і ми повинні ту землю, що нам Бог дав, поважати і захищати, і не жаліти себе. Тому що ті герої, які сьогодні вмирають за Україну, Господь їм прощає гріхи і прегрішення і роду їхньому до сьомого коліна, і Господь їх робить ангелами своїми, дає їм життя вічне, любить їх, оберігає їх, бо вони захищають ту землю української нації, українського народу, яку Бог дав Україні. І вони захищають ту мову, яку Господь дав українцям. І це не просто так, що англійцям дав англійську мову, французам французьку, росіянам російську, українцям українську. Ну, росіяни, звісно, вони люди бісовські, вони свою мову придумали і заставляють насильно е, всіх вивчати цю мову. А хто не вивчає, вони стріляють і вбивають. От. І під захистом своєї мови вони нападають на інші держави, на Україну, на Донецьк, на Луганськ. І що роблять? Убивають там же своїх російськомовних людей. І кажуть, ми захищаємо. Тобто, бо вони біси, вони дурять, вони обманюють. І нужно нам, звісно, за них молитися, щоб Господь звільнив їх від сатани. Ну, сатана там сильно стоїть, телевізори всі захопив, душі росіян захопив, от, керівників захопив, і вони живуть з сатаною, і ніхто не будуть, не будуть мати жити вічною, і вони приносять, прийшли на Україну для того, щоб принести дуже багато жертв своїх солдатів, і вже мільйон сто тисяч вони принесли жертв сатані своєму. От і все просто. Людині Бог її любить, і Він дає людині вибір свій. Тому ми якби отак виходимо з цього, і ми Любимо Бога, молимось Богу, йдемо широкою дорогу, яку нам дає Бог. І Він дає нам ангелів, архангелів, щоб ми йшли, і вони нам допомагали, охороняли нас, зберігали і не давали сатанінським силам заволодіти нашою душею, нашим сокровенним. Слава Господу нашому Ісусу Христу, Сину Бога Живого. Слава Богу нашому Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.